Доброго дня! Давайте подивимося, як виглядають сорти часнику. Ось який я вам часник показую, це все є ще поки що в реалізації. Так, Любаша. Харківський фіолетовий. Не знаю, чому відмовилися від вирощування харківського фіолетового. Ну, ось Любаша, яка виросла з однозубки, і ось харківський фіолетовий. Що то, що це сім плюс. Не знаю, поки що спостерігаю за харківським фіолетовим. Він мені, в принципі, подобається. Да, його чуть-чуть важче лупати на зубки, ніж Любашу. Так, Вікторія. Вікторія — це білий сорт часнику. Кого цікавить сорт, всі питання через Viber. Є дещо в реалізації. Є однозубка, є повітряна бульбочка. Так, мереф'янський білий часник виглядає ось так, але якщо знімати ці покривні, цю шелуху, часник виглядає ось так. Набирає трохи кольору фіолетового. По мереф'янському білому самої першої репродукції головок часнику немає, але є однозубка від одного сантиметра до одного і вісім. Так, Вікторія. Повітряна бульбочка ось так виглядає. Всім дякую, до побачення.